Вітаю глядачів на Сумському обласному державному телеканалі. Сьогодні в прямій мові ми говоримо про День вчителя і про всі питання, якими живе наша українська і школа Сумщини. В нашій студії Олена Попова, начальниця Сумського обласного управління освіти і науки. Пані Олено, я вас вітаю. Телефон для запитань по нашій темі шістсот сімнадцять сто сім.
Я вас теж вітаю, дякую.
Будь ласка, телефонуйте. Ну, власне, п'ятого жовтня – це День вчителя, дуже таке свято знакове, бо у кожного з нас були вчителі, ми всі їх поважаємо, але про свято трошки згодом. А зараз от місяць триває, власне, освітній процес, навчання в школах. Які от вчительські будні, чи нормально ми працюємо, як, як складаються відносини тих дітей, які приїхали з інших регіонів, наскільки вчителі вже ввійшли в цей процес навчальний і учні?
Я дякую за запитання і вітаю всіх телеглядачів в студії. Я хочу сказати, біля телеекранів. Я е, маю сказати, що навчальний, новий навчальний рік дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий е, в закладах Сумщини розпочався організовано. Е, Хочу сказати, що цьогоріч е, у нас збільшилась кількість першокласників, і це дуже приємно. Але, на превеликий жаль, загальна кількість школярів зменшилась на тисячу сімсот учнів. Всього за шкільні парти сіло понад дев'яносто дві тисячі триста осіб шкільного віку. Це
А чи не закрили школи на Сумщині? Чи всі працюють так, як минулого року?
не закрилися жодна шкіл, але призупинили діяльність чотири навчальних заклади в нашій області. Це один заклад в Путивльському районі, два в Кролевецькому, одна школа в Краснопільському районі. Безумовно, ці процеси відбуваються не так просто, тому що ми маємо мораторій на закриття навчальних закладів, обов'язково із згоди батьків. Взагалі, знаєте, причиною, безумовно, да, безумовно, причиною є демографічна ситуація, сьогодні, яка характерна є для нашої держави і, зокрема, для Сумщини в тому числі.
Ну, це зумовлено, що немає дітей.
Прикрий, це факт прикрий, <laughs> ясна річ, але ми мусимо надавати нашим дітям якісну освіту і створювати в кожному населеному пункті, як то в сільській, скажімо, там місцевості, в сільській школі і, чи в міській школі, ми мусимо зробити всі, все можливе для того, щоб діти мали можливість отримати, ну, рів, да, мали рівний, рівний доступ до знань і отримати якісну освіту.
Рівний доступ до знань. Угу. Пані Олена, а.
В цілому ми працюємо, хочу сказати, злагоджено, в такому стабільному режимі.
Працюємо над тим, щоб забезпечити навчання, значить, дітям-переселенцям із східних регіонів України, із Донецької, з Луганської і навіть з Криму. Я хочу сказати, що це питання вирішується позитивно. Чимало сімей влаштовано, і сімей, і дітей, і в дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні школи, і професі...
Діти нормально влились, да?
безумовно, і професійно-технічні, і вищі навчальні заклади. Так що в цьому, в цьому проблеми немає. Є особи, які проживають в наших гуртожитках, у наших професійно-технічних навчальних закладах. Ці питання вирішуємо. Тобто тримаємо питання, значить, на контролі, і все те, що від нас вимагається, стараємося сучасно вирішити.
Ну, от дивіться, про реформу у вищій школі говорили, говорили, і зрештою прийняли новий закон про вищу освіту і, ну, внесли дуже багато різних змін, які оцінюють позитивно. <coughs> А які реформи відбуваються у шкільній освіті? Наскільки підвищилась якість знань дітей, наскільки навчальні програми української школи відповідають оцим реаліям, які зараз в Україні? Ну, тобто, наскільки змінились програми, припустимо, в українській мові, в зарубіжній літературі, в українській історії, чогось додали, чого, щось прибрали, от, чи, чи все йде по старих навчальних планах?
Ні. Я хочу сказати, що за цей період, за останні роки, ну, по-перше, чималі зрушення відбулися у загальній середній освіті. Я впродовж того, що ви заговорили за вищу школу, хочу сказати, що я вірю в те, що все-таки той закон, який прийняли, значить, по вищій школі, він буде дійсно на користь, значить, нашим вишам, і вони будуть мати більше автономії, більше самостійності, прийняття рішень, взагалі буде і студенти будуть більш захищеними, і наукові працівники. Тобто, в принципі, в цілому, да, позитивним буде, да, закон спрацює позитивно на розбудову вищої школи.
Позитивно все, да?
Стосовно загальноосвітньої школи, хочу сказати, що, як я вже сказала, що дуже багато зрушень відбулося. Взагалі б я так оцінила, значить, безумовно, все, що робиться в нашій державі, це на користь дитини. Але, як на мій погляд, то на сьогодні навчальні програми наші, ну, чимало перевантажені. І я, знаєте, я, ну як, да.
Та на це батьки нарікають, але, ну, можливо, це суб'єктивна думка, але ви як проф...
Але це, але ми рухаємося в Європу, розумієте, ми, ну, хочемо осучаснення, тому я хочу сказати, що всі нові технології, нові всі цікаві ідеї, вони знаходять, значить, відображення, значить, у наших навчальних програмах і започатковуються, і ми це впроваджуємо.
Угу.
На сьогодні вже з дві тисячі дванадцятого року у нас триває впровадження нового державного стандарту початкової загальної освіті, а також вже з першого вересня дві тисячі тринадцятого року розпочав впроваджуватися новий державний стандарт у повній загальній середній освіті. Я хочу сказати, що це, ну, пріоритетом тут є здоров'язберігаючі технології, компетентнісний підхід для того, щоб підготувати наших педагогічних працівників, керівників, значить, до впровадження цих стандартів.
Ми започатковуємо певні форми роботи, семінарські такі акції, де наші керівники і педагоги діляться, значить, своїми напрацюваннями, досвідом роботи. Чимало змін в навчальних програмах, зокрема в предметах, теж є. І в українській мові, літературі, значить, зміни є, і в кількості годин, і в кількості, і серед навчальних тем, які вивчаються. Потім і в планах, значить, таких як захист вітчизни програма, да? Теж, значить, навчальна дисципліна, історія. Чимало в тем, в темах додаються, значить, ті події, які, скажімо, яких раніше не було. Це і Голодомор, це і Україна, скажімо, післявоєнний період. Ну, є такі теми, які і нові постаті історичні, там Чорновіл. Тобто, чого, того, чого раніше не було, сьогодні, безумовно, безумовно.
Тобто вже наші національні герої знаходять своє відображення у навчальних програмах.
Безумовно, я хочу сказати, що це, і, мабуть, це правильно, тому що ми сьогодні е, повинні чимало уваги приділити вихованню нашої, нашої молоді. І щоб вони виростали такими, знаєте, свідомими, значить, духовно багатими, патріотично налаштованими. І в цьому плані і уроки повинні теж виховувати. Тобто під час уроку чимала увага повинна виділятися, приділятися виховній меті впровадження.
Ну, от кілька років тому вчителі нарікали на те, що при вивченні таких спеціальних предметів, як фізика, хімія, біологія, тоді в школам бракувало от сучасної матеріальної бази, тобто якихось там реактивів, якихось приладів, таких, щоб можна було робити досліди і дійсно показувати дітям на прикладах. Я знаю, що була програма от оновлення матеріальної бази таких кабінетів. Наскільки от ситуація зараз позитивна, чи все-таки залишились якісь проблеми, щоб дійсно вивчати якісно ці предмети?
Я хочу сказати, що я не можу зараз сказати, що, скажімо, сто відсотків всі навчальні заклади області, а в нас їх обліковується п'ятсот сорок, скажімо, мають таке сучасне, новітнє технологічне обладнання цих кабінетів. Але дуже багато роботи в цьому напрямку зроблено. Варто зауважити, що все-таки матеріально-технічна база кабінетів фізики, хімії, біології доволі таки осучаснилась. Це можна говорити по різним, значить, регіонам і, вірніше, районам і містам нашої Сумщини. Наприклад, я візьму для прикладу місто Суми. Дуже багато чого зроблено в, в цьому обласному центрі, в навчальних закладах. І навіть в минулому році в них проведено конкурс на кращий кабінет хімії. Спеціалізована школа номер першої третьої ступені номер десять імені Будко, вона стала переможцем цього конкурсу. Дуже багато сучасних кабінетів мають школи, дев'ята школа спеціалізована міста Суми, шоста загальноосвітня школа, друга спеціалізована школа міста Суми. Мені приємно зазначити, що створені такі кабінети, наприклад, у Роменській загальноосвітній школі першої-другої ступені номер два імені Йоффе, мабуть, да?
Угу.
Потім е, також чимало зроблено в місті Шостки, створені такі кабінети, в інших, значить, районах нашої області. Е, В цьому плані непогано працює, спрацьовують наші навчальні заклади, керівники із нашими приватними, значить, скажімо, організаціями і фірмами, які допомагають цьому. І приємно, що допомогу ми маємо також і від Володимира Єфимовича Сторіжко. І добре, що він цими питаннями опікувався раніше. І ось уже цьогоріч ми з ним мали розмову з цього приводу. І адміністрація обласна, значить, на це звертає увагу. Я думаю, що ця програма, яка існувала раніше, вона буде поновлена, і ми будемо рухатися впевнено в цьому плані, щоб дійсно, тому що реактиви, ну, тобто це все дійсно, ми не можемо десь показувати на пальцях, ми, ми маємо показувати так, як да, ми, да, да.
Ну, да, це такі предмети, де треба досліди проводити. Ну, а от дивіться, завжди, коли от приїжджають люди з інших країн і чудово говорять українською чи російською, і от небагато наших учнів от можуть також похвалитись таким знанням мов. Хоча, звісно, от останніми роками, власне, мені здається, трошки покращила ситуація, але все-таки яка у нас концепція щодо іноземних мов? Скільки зараз діти вивчають, з якого класу, наскільки це успішно йде?
Ну, ми ж уже е, не сьогодні, да, да, безумовно.
Йдемо в Євросоюз, тому нам треба знати мови.
Я хочу сказати, хтось розумний говорив, значить, що скільки людина знає мов, настільки вона людина, настільки вона, настільки, да, настільки вона людина.
Настільки, стільки разів він людина.
І, безумовно, я хочу сказати, що наша молодь повинна якомога більше мов опановувати. Це безперечний факт. З другого класу ми вивчаємо вже по дві іноземні мови. І практично кожен заклад відділ освіти визначається, яку мову, але це, знаєте, відповідно, кадри вирішують це, тому, відповідно, кадрове забезпечення. Це і англійська мова у нас є, і німецька, ну це як поширеною такі мови є. Англійська мова, німецька, є іспанська, тому вивчають навіть, ну, тобто, тобто в цьому плані ми не обмежуємо нікого. Навіть китайська мова, сьогодні мова йде про, про те, що ми вивчали китайську мову.
Угу.
Так що я хочу сказати, що це напрямок такий сучасний, і ми будемо його в подальшому впроваджувати.
Ну і досить дискусійне питання – це от уроки фізкультури. Після тих прикрих різних ситуацій, які ставались в різних містах України, коли там діти щось негаразд ставалось на уроках фізкультури, в принципі, от розуміємо, що фізкультура потрібна, але з іншого боку, коли от такі почались факти, там то втрата свідомості, то таке щось інше, якось спростили е, програму, прибрали якісь нормативи. Ну, чи на користь, власне, це дітям, які і так сидять за планшетами, за комп'ютерами, втрачають якусь таку фізичну форму, якісь там набувають якісь хвороби. Тобто, все-таки як з фізкультурою? Чи змінилось щось?
Ну, я хочу сказати, що в цілому давайте будемо говорити про те, що, на превеликий жаль, здоров'я наших дітей, ну, потребує значного покращення.
Ну, вдома батьки, да?
Чомусь, да,
От дитина сидить, і вони, власне, можуть сказати, встань за комп'ютера, піди на вулицю. Може, це і не... А як в школі?
Ну, в школі, я хочу сказати, що в школі діти мають можливість практично з комп'ютером працювати лише під час навчального процесу, це коли на урок, уроки інформатики, безумовно, так? Але я зараз зосереджую увагу батьків, вони повинні більше зосереджу, ну, ну, налаштовувати своїх дітей, щоб вони займалися здоровим способом життя. Що це таке спосіб життя сьогодні, розумієте, визначає, ну, є таким пріоритетним чи визначальним у е, зміцненні і збереженні здоров'я дитини. Тому треба, я вважаю, що максимально залучити дитину до різносторонніх, ну, різно, таких різнопланових, різносторонніх, значить, занять. Це можуть бути гуртки за інтересами, це можуть бути спортивні секції. Стосовно фізичної культури, як ви говорите, що прикрі факти, безумовно, вони в Україні мали місце. Я повинна сказати, що у нас практично от вчора лише, значить, у нас померла дитина у Великописарському районі у заводській школі. Ну, це не під час фізкультури, значить, навчальних занять, не під час, там, скажімо, позаурочний період, але все рівно це є горе батькам, це, значить, ні, дитина хворіла, дитина мала, значить, вади серцево, серцеві, тому там, скажімо, тут не, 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 не навантаження, скажімо так, під час навчального процесу, це, це ну, такий факт.
Ну, причина поки що невідома, чи дитина хворіла. Ну, зрозуміло. Угу.
Але я хочу сказати, що ота слабка, мабуть, фізична підготовленість дітей, вона в цьому плані багато чому спрацьовує. На сьогодні рекомендується Міністерством освіти, значить, не види, там, різні види спорту, а більше школи, де школа там м'яча, школа там рухливих ігор, школа активного відпочинку, де плануються і передбачаються різні такі рухливі ігри.
Ну, цьогорічна особливість – це те, що надзвичайно швидко школам довелось переобладнуватись під інші види палива в зв'язку з тим, що з газом у нас дефіцит і, власне, невідомо, яка буде зима. Да? От скажіть, будь ласка, ну, можливо, поменшало грошей на видатки шкільні, то скажіть, будь ласка, яким чином буде вирішуватись питання харчування дітей у школах, бо це також актуальне питання, яке багатьох, багатьох батьків хвилює.
Ну, ви так заговорили за енергозбереження. Давайте я, можливо, зупинюсь на енергозбереженні трішечки, а потім на харчування, так?
Ну, давайте тоді так. Давайте так, чи, чи буде у школах тепло і чи буде харчування?
Да. Я хочу, я хочу сказати так, що буде, ну, я сподіваюся, я хочу вірити в те, що е, ці проблеми, які мають місце, зокрема в енергетичній галузі, ну, і от забезпеченості, значить, нашої держави е, природним газом, ну, можливо, обійдуть якимсь чином все-таки нас. І давайте будемо вірити всі разом, що зима не буде такою страшною для всіх нас, зокрема, і да, да, безумовно, да, безумовно, да.
Природа має зрозуміти нашу ситуацію.
І не лише природа, а й наші, в общем-то, ближні сусіди теж мають розуміти, що це є все-таки зима, це є люди, це є фактор людський, і в тому числі це діти, розумієте, яких ми не можемо не забезпечити теплом в зимовий період.
Я хочу сказати, що ми дуже багато в цьому плані робимо. Значить, це питання ми розбудовуємо вже, ну, мабуть, середини літа, якщо не з самого початку, і працюємо на цьому наполегливо. Я завдячую, ну, практично всім керівникам органів управління освітою. Я говорю спасибі сьогодні керівникам навчальних закладів. Я завдячую сьогодні працівникам, верніше, головам райдержадміністрації, міським головам в районах і містах. Я спасибі говорю сьогодні обласній раді, обласній адміністрації за те, що у нас є в цьому плані порозуміння. Нам підставляють буквально всі плечі. Тому що, безумовно, шістсот п'ятдесят три котельні в нас, це які обліковуються, значить, в закладах освіти. Половина з цих котелень – це практично котельні, газові котельні, тому нам треба їх переобладнувати. Уже двадцять три котельні ми переобладнали, це приємно, встановили. Значить, і далі продовжуємо над цим працювати. Сподіваюся, що ще двадцять три, значить, двадцять сім, верніше, твердопаливних котлів ми поставимо в закладах освіти, значить, до, до п'ятнадцятого числа.
Ну і в процесі потім ще.
Потім будемо працювати, да, будемо працювати в цьому напрямку далі. Є підприємства, які нам підставляють плече. Тому це питання вирішується, в цьому плані е, працюємо. Я хочу сказати, що, але безумовно, цьогоріч ми всього не зробимо. І тому ми вишукуємо можливості, неможливо, якщо така нагода буде, де об'єднати навчальний процес, де може працювати в першу зміну, там і в другу зміну залучати дітей, але щоб усі були, ну, під опікою, під нашою, щоб все було гаразд в нашій, нашій сфері. Стосовно харчування, я хочу сказати, що це питання теж вирішується позитивно на містах.
Харчування.
Значить, воно є обов'язковим практично гаряче харчування, зокрема для перших учнів перших-четвертих класів. І тому це питання впроваджується. І ми маємо практично на дев'яносто дев'ять відсотків забезпеченість гарячим харчуванням у всіх навчальних закладах, за винятком. Значить, не, за відсутності шкільних їдалень не харчуються буфетне харчування. Це Великопіщанська школа у місті у Суми, так? Потім Герасимівська школа у Роменському районі. Але ми тут питання вирішуємо. І я особисто відвідала цю школу, і хочу сказати, що підтримка є з обласної державної адміністрації. Розпочали там роботу щодо створення їдальні. Так що це питання на контролі теж.
Угу. Ну, школа – це не тільки діти, це ще і великий штат педагогів. Хочеться також поговорити і про них, тому що саме вони дають розумне, добре і вічне, да, нашим дітям. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз престиж вчительської праці якось стимулюється? От робота вчителів, якісь зусилля, якісь там досягнення у навчанні, у виявленні і підготовці талановитих дітей, підтримці їх. От що в цьому плані можна сказати такого позитивного?
Я хочу вам подякувати за таке запитання. Ви знаєте, стосовно престижності. Ну, я не знаю, чи це правильно буде чи ні, але хочу сказати, що відсутність вакансій на сьогодні, це, це, це теж уже на сьогодні, скажімо, свідчить про те, що все-таки, ну, немає вакансій.
Ну, це вже добре.
Значить, я хочу сказати, що черга навіть уже така є, і влітку були чимало людей на, значить, на особистому моєму прийомі. І мені хочеться, як керівнику, безумовно, створити їм умови належні для їхньої подальшої роботи, оновлювати кадри, але поки що така, от така ситуація. Хоча разом з тим були чимало осіб як, як правило, виходять, значить, на, здебільшого на вислугу років. Стосовно нашої праці, ви знаєте, буваючи, от відвідуючи навчальні заклади, мене не покидає думка про те, що в школі, в садочку, в професійно-технічних закладах, вищих навчальних закладах працюють справжні подвижники. Тобто люди, які віддані своїй справі, які, ну, не просто працюють в школі, вони прийшли сюди в школу за покликанням своєї.
Серце, серце віддаю дітям, пам'ятаєте?
Да, да, серце дійсно, серце віддають дітям. Коли я дивилася, як, як готують навчальний заклад до роботи, значить, в новому навчальному році, як, як його оновлюють, розумієте, і як це все сьогодні не просто, а люди працюють і презентують свою роботу, це викликає просто людське захоплення. І я завдячую тому великому педагогічному загалу Сумщини, бо це справді, наші освітяни – це справжній скарб. От. І я їм дякую за роботу, за таку копітку щоденну працю, яку ми робимо. І ця праця наша, вона, вона має свої здобутки, має свої досягнення. Тому що ми маємо чимало переможців предметних олімпіад, творчих конкурсів, турнірів, спортивних змагань. Розумієте, у нас чотириста тридцять шість дітей, вірніше, чотириста тридцять шість педагогів відзначені певними доплатами від п'яти до п'ятдесяти відсотків за те, що от іменно за ці досягнення їхніх учнів. І це приємно.
Ну, я знаю, що на друге жовтня ви плануєте велике свято вчительське, саме для того, щоб привітати педагогів і подарувати їм приємні хвилини якісь. Давайте коротенько про це також скажемо. Що саме планується?
Безумовно, ну це так традиційно, що в переддень, скажімо, значить, верніше, в чудовий період такої осені, значить, ми святкуємо на початку осені, жовтня, святкуємо День працівників освітньої галузі. Наша освітня галузь нараховує близько двадцяти п'яти тисяч осіб, тому я хочу сказати, що це такий великий табір. І, безумовно, ми не можемо їх не пошанувати. Ми проводимо наше загальне таке свято обласне в театрі імені Щепкіна. Я завдячую керівництву за те, що нам надали таку можливість використати саме цю базу. Такий шикарний, значить, культу, культ, да, безумовно, але, але такий, знаєте, шикарний культурницький заклад нашої Сумщини, і це дуже приємно.
Ну, це найбільший зал в області.
Значить, захід буде, значить, складатися з таких двох, значить, етапів. Перше, по-перше, ми проводили конкурс, обласний конкурс малюнків, малюнок захиснику вітчизни. В цьому конкурсі прийняло участь понад чотириста вихованців. Це діти загальноосвітніх навчальних закладів, вихованці позашкільних навчальних закладів. Вони малювали свої малюнки, журі відібрало, і дванадцять кращих робіт ми будемо, значить, презентувати завтра і вшановувати цих переможців цього конкурсу. Крім того, ми також пропонуємо провести такий аукціон. На аукціон, значить, аукціон – це з вірою, надією, любов'ю.
М, е, Безумовно, ми кошти, які вилучені, будемо на- направимо, значить, нашим захисникам вітчизни е, нашої, які сьогодні здійснюють свій обов'язок, значить, на сході України. І, м, е, але в цьому аукціоні беруть участь е, роботи, творчі е, роб- вироби, е, значить, роботи м, наших пра- педагогічних працівників. Їх буде двадцять вісім, вони будуть всі розігруватися. Кращі роботи всі, які е, вони, ми, ми, ми їх адресувати будемо нашим педи- е, ветеранам-педагогам, тому що вони запрошені, значить, завтра на вшанування. І, безумовно, ми їх привітаємо. Ну, а кошти, як я вже сказала, будуть направлені. А вже після цього всього будуть урочистості, от, де ми теж там вшановуємо наших педагогів, але за різними такими напрямками, ну, я можу сказати так, номінаціями, напрямками різні. Це і талан-, талановитих педагогів, це і, м, ті, які мають якісь певні інновації, це знову ж таки, які, е, сьогодні, м, здійснюють свій, е, д-, обов'язок, е, і перебувають в зоні АТО. Е, потім також, е, сімейні династії педагогів. Тобто ми в цьому плані будемо відзначати.
Бажаю вам добре провести свято. І буквально, якщо можна, двома словами. Чи будуть якісь зміни у канікулах? Терміни будуть переноситись чи ні у зв'язку з економією газу і цією проблемою?
Я хочу сказати, що, ну, по-перше, я хочу сказати, що навчаль-, навчальний рік визначається, значить, мені, е, рекомендації, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки, науки України, структура його все визначається.
Дуже коротко, якщо можна.
І хочу сказати, що заклад навчальний виз-, визначає, яким чином, яке буде тижневе навантаження, скажімо, яке буде, значить, е, кількість там днів, е, серед тижня.
Угу.
Тому, м, безумовно, узгоджується питання з учнями, з батьками. І певні, м, думаю, що певні якісь зміни будуть, але поки, але, а про це поговоримо пізніше, ближче до канікул.
Але про це будемо говорити пізніше. Дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадую, що сьогодні ми говорили на тему Дня вчителя, на тему Дня вчителя і шкільної, шкільного життя. Олена Іванівна Попова, начальниця Сумського обласного управління освіти і науки, була в нашому ефірі. І я дуже дякую усім педагогам, які вчили мене, моїх дітей, і взагалі всіх педагогів Сумщини. Хорошого вам здоров'я і всього найкращого у житті. На цьому все. Залишайтесь з нашим телеканалом.